Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Volkswagen Touareg 2012 року випуску на дизельному 3-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, весь у рідній фарбі. Присутній маленький, маленький нюансик, але то не є критично. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 18 радіусу з зимовою гумою. Перейдемо до салону. Нас зустрічає чорний текстильний салон в охайному стані. Автомобіль останні 2 роки їздив по Європі. По комплектації мультимедіа дисплей, керування кліматом, підігріви передніх сидінь, режими керування повним приводом, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, склопакет, блокування задніх дверей від дітей, підігрів дзеркал, а також функції складання. По задньому ряду все чистенько. У автомобіля один власник, обслуговувався на офіційному дилері, а потім на профільних сервісах. Також по комплектації парктроники вкруг і електропривод багажника. А оглянути цього красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.